Попрощались із героєм. В Івано-Франківську в останню путь провели Віталія Мерінова, спортсмена, активіста та військового, який поклав своє життя за волю та незалежність України. Вшанувати полеглого героя прийшли тисячі франківців. Дружина загиблого нацгвардійця каже, Віталій – це її перше та єдине кохання. Його вибір стати на захист України вона приймала та постійно підтримувала чоловіка. І ні на мить не сумнівалась, що коханий повернеться до них з донечкою.
Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти. Все, він, він навіть не розглядав нічого такого, що, що може не повернутися.
Віталій ніколи не здавався і боровся за Україну до останнього подиху. Таким його завжди пам'ятатиме друг Мстислав Тарас. Розповідає, після першого вогнепального осколкового поранення в ногу Віталій знову рвався у бій.
Віталік по житті людина, яка звикла тільки перемагати. Коли ми з ним спілкувалися після першого поранення, він завжди казав, що ну, ми ж не виграли війну, тобто треба туди повертатися. І він без вагання, пам'ятаю, день перед виїздом, ми з ним зустрілися, він ще в руках тримав приціл, і я йому допомагав налаштовувати цей приціл. Ми ж так дивилися, то було біля якраз міської ради, він так дивився на міську раду і казав, ну я, напевно, повернуся героєм і стану міським головою. Це були його слова. А вранці я вже його проважав уже від частини. І важко. Важко то все.
Разом тренувались, а згодом й служили. Друг та побратим полеглого нацгвардійця Олександр Богачов пригадує. Віталій був принциповий як у житті, так і в спорті та політиці. Його смерть, каже військовий, це непоправна втрата для його рідних Івано-Франківська та всієї України.
От, місто втратило дуже хорошу людину, багато людей втратило дуже хорошого друга, батьки втратили, ну, сина.
Е, ну, та людина, я втратив ту людину, з якою я міг завжди поспілкуватися. Він, так як він більш досвідчений був в різних таких політичних, громадських ініціативах, я з ним завжди це міг обговорити, обсудити. Ну і взагалі, ну, втратив дуже хорошу людину.
Чин похорону відбувся у храмі Царя Христа. Героя вшанували пам'ятною ходою. Рідні, друзі, побратими та містяни пройшли центральними вулицями Івано-Франківська за траурним кортежем.
Герою України Віталію Мерінову тричі!